Вітаємо вас, шановні друзі. Бронзова дуель Кубка Львова сезону весна Галицькою здобою та Nice Guys за коментаторською позицією Володимир Дидик. Яка помилка зараз від гравців Галицької здоби. І там дещицю забракло. Колектив, який став другим на фініші у селект. Швиденько давайте до складів перейдемо, будемо вам розповідати, хто сьогодні діє на ігровому парку. Олега Іванишина я не оголошував. Власне, Асоціації футзалу Львівщини, за якої кубок буде враховуватися відповідно під час формування рейтингу. І, звісно ж, перемога у львівському дербі. Які б не були взагалі турнірні розклади, не забуває Хімчак, які Струк. Удар з лівої ноги від Струка. Смага. Перехоплення від Пилипишина зараз може бути небезпечно. Трубець, вихід навіть порожні ворота не забиває Пилипишин. Не скажу, що там кут був просто фатальний, якийсь неймовірно гострий. Можна було забивати. Можливо, десь Пилипишин перехвилювався трішки у цій ситуації. Пас не проходить. Зараз Хімчак пробиває. В першому таймі стосовно спільного між Пилипишиним та Хімчаком. Ось так от. Перший тайм уже добіг. Повертаємося, шановні друзі, до передача на Михалюня. Зараз Михалюньо просто забиває зараз, відзначається голом Олег Іванишин. Nice Guys попереду у протистоянні із Галицькою здобою. Любінський. Передача вперед не проходить. Простріл. Перехоплення від Зінича зараз. Контратака. Порожні ворота. Власне, здобули путівку до вирішального поєдинку. Хімчак. Подивіться, з іншого боку навіть встигає Марухняка оббігти. Кидання вперед. Смага. Ну. Писько. Момент який. Удар по воротах. Зінич іде вперед. Проходить немов на велосипеді кількох гравців команди суперника. На дальню стійку передача. Можливо, кували саме тут. Переможно різному спорту Галичина відбулися найбільш гучні звитяги енергії. І все-таки, ну, звикла команда тут діяти. І хлопці зараз екс-гравець енергетиків, до речі, забиває. Сергій Триубець відновлює паритет у цій зустрічі.
Струк, передача на Писька. Момент! Забиває Степан Струк. 2-1. Рахунок у цій дуелі стає. Як же все просто, але як же все ідеально було зроблено. Чабан. Чабан пробиває за. Атакує Nice Guys, пробиває Іванишин. Чабан, ще один постріл! Забиває Цимбаляк. Нарікання від із нічийним рахунком 2-2. Далі буде у нас серія пенальті. На цю дуелі і забиває. Забиває. Не забиває Степан Струк. Цимбаляк. Цимбаляк забиває. Матч за третє місце. Тарасович. Круто. Замість Арсенія Тимошенка. Ось так. От. Ну і справи цього дня. NG Metal, Унумас. Фінал.